Суму.
Я пам'ятаю, була ініціатива зі сторони пана Кличка, що е, військовослужбовці, які підписали контракт із Збройними силами України після першого грудня двадцять третього року, будуть отримувати виплати. Ну, гарна ж ініціатива.
Це ініціатива чудова. Слухайте, у мене така ініціатива, я хочу собі стрілки тут намалювати такі. Ну, нормально? Ні, може нормально. Так іди намалюй, якщо ти пообіцяв. Ну, тобто, ти сказав ініціатива, покажи, що ти виплачуєш, скільки ти виплачуєш, скільки виплачено. От я...
Тобто ви ведете до того, що це лише заяви, а може бути таке, що воно не виконано?
Де факти? Звісно. Як і вже не виконано десятки решта проєктів.
Я вам скажу, я просто, як я сприймаю, знаєте, як я сприймаю?
Доміно Бахматова, давайте.
Якщо я читаю, так, що там, наприклад, да.
Так, що це правда? Як на заборі у вас нічого не написано, знаєте, це на заборі написано, ви думаєте, що там щось є.
Ні, ну мені здається, що це слова мають відповідати дійсності. Якщо вони кажуть, що будуть виплачувати, то, відповідно, вони виплачуються. У мене...
Фанати Офісу Трансформації, вони придумали такий тролінг для мене, це називається Доміно Бахматова.
Угу.
Я чітко знаю факти, які не виконані, і ніхто не може мені сказати, що це по-іншому. Наприклад, немає метро на Троєщину, Кличко обіцяє з дві тисячі чотирнадцятого року. дев'яносто відсотків мостів в Києві аварійні.
Угу.
Київтеплоенерго має чинний контракт з Російською Федерацією на двісті мільйонів гривень. Київ номер три в світі по заторам. тридцять відсотків укриттів в Києві непридатні до використання. десять років жодного стратегічного проекту не виконано. Це вам дарунок, ви можете наліпити десь в студії. Будемо далі розповсюджувати цю всю історію. Але це правда. Під ці факти ніхто не може сказати, ні, я не обіцяв. Обіцяв, роби. А якщо все вкрадено, ну, звісно, це вже важко виконувати.
Угу.
Я не кажу, що він вкрав. Ні. Якщо ти дозволив вкрасти, ти або потенційний корупціонер, або слабкий менеджер. Нам не потрібно не це, не це. Нам потрібно нормальне, здорове, ефективне, е, кризисне керування. Зараз вже кризисне, бо місто потерпає і падає в прірву.